На Прикарпатті реалізують експериментальний медичний проєкт. Це надання розширених послуг окремим категоріям воїнів, які захищали незалежність України на рівні первинної медичної допомоги. До цієї ініціативи долучилися майже півсотні територіальних лікувальних закладів. Усі вони партнери Національної служби здоров"я України за пакетом медичних гарантій.
Ще 11 закладів до кінця року також розпочнуть надавати ці послуги. Хто може надавати дану послугу? Дану послугу надають лікарі сімейної медицини, які, власне, працюють на первинці і пройшли певні навчання, а саме лікар і ветеран, медична допомога ветеранам, нові виклики та рішення, лікування пацієнтів з легкою черепно-мозковою травмою від дії вибухової хвилі. На сьогоднішній день 536 лікарів вже пройшли дані навчання і можуть надавати послуги нашим ветеранам. 130 лікарів завершують навчання і, відповідно, також долучаться до надання розширених послуг на первинній ланці.
Для медиків первинної ланки заздалегідь визначили низку послуг, які повинні надавати захисникам, що зазнали поранень чи травм на російсько-українській війні.
Це є складання індивідуального плану спостереження та супроводу, це проведення розширеного скринінгу станів, пов'язаних з наслідками бойових дій, зокрема посттравматичний стресовий розлад, гіпертонічна хвороба, хронічний больовий синдром, надання психологічної допомоги також, який включає в себе індивідуальну та групову терапію, сесії когнітивно-поведінкової терапії, програми управління стресом, тривожністю та депресією. Також наші ветерани можуть отримати лікування хронічних станів від наслідків бойових травм, зокрема надання консультації фахівців, таких як ортопеда, невролога, травматолога.
Загалом цей проєкт – ще один важливий крок до якісної медичної підтримки ветеранів. Його реалізація на рівні первинної медичної ланки забезпечує персоналізовану допомогу кожному, хто захищав Україну. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.